У рамках проведення двадцять третього загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання» у номінації «На видноті всього світу» відзнаку отримали голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім, міський голова міста Миколаєва Олександр Сєнкевич, директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий, голова Миколаївського прес-клубу, секретар Національної спілки журналістів України Гліб Головченко став лауреатом конкурсу.
Люди на своєму місці і під час війни дійсно роблять все можливе і неможливе, щоб дійсно громада була, працювала, жила.
Загальнонаціональний конкурс «Українська мова – мова єднання» був започаткований у двохтисячному році для всебічного розвитку та утвердження державнотворної функції української мови, піднесення рівня мовної культури. Засновником конкурсу є Причорноморська академія мовних технологій та комунікацій етносів. Проводиться він за сприянням та підтримки Національної спілки журналістів України.
В рамках двадцять третього загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання» було в цьому ро-, минулому році представлено триста десять номінантів. Звичайно, серед них ми вибирали, і є у нас номінація вона «Рубежі подвигів безсмертя». Це дійсно до номінації «Рубежі подвигів безсмертя», тому що те, що відбувається зараз, це подвиг, звичайно, люди роблять все можливе і неможливе, щоб дійсно місто жило, працювало і в той же час допомагало нашим бійцям, які знаходяться на передовій.
Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім власноруч не зміг отримати нагороду, тому її передали через заступника голови Миколаївської обласної військової адміністрації Олександра Трайтлі.
Дякуємо нашим на Національній спілці журналістів України за те, що відзначила Миколаївщину серед числа одного з найкращих по роботі з, в інформаційному просторі. Нам дуже приємна ця відзнака, ми її високо цінуємо і дякуємо всій журналістській спільноті. Перемоги нам! Слава Україні!
У дві тисячі двадцять другому році багато нагород отримали саме засоби масової інформації. Миколаївська область з початком війни на слуху у всьому світі. Тисячі іноземних журналістів приїхали на південь України, аби висвітлювати оборону півдня України від російської навали.
Ми проаналізували медійну активність і виявилося, що найбільша кількість три тисячі сто Іноземних журналістів пройшли акредитацію в Миколаївській області.
За самовідданість своїй справі та підтримку інших почесною відзнакою був нагороджений і Володимир Топчий, директор Миколаївського зоопарку. Не дивлячись на постійні обстріли та скрутне становище у Миколаєві, Володимир Миколайович продовжував не лише захищати інтереси своїх звіряток, але й допомагати іншим зоопаркам, які опинилися в ще гіршій ситуації.
Дуже неочікувана подія. Я отримав нагороду від організаційного комітету загальнонаціонального конкурсу «Українська мова – мова єднання». Це було дуже приємно, і я щиро вдячний.
Завдяки діяльності та відкритості Володимира Топчого увесь світ дізнався про військові злочини Російської недофедерації на території Миколаєва і області, постійні обстріли мирного населення, позбавлення цілого міста питної води і як у таких реаліях доводилося виживати найбільшому зоопарку України.
Директор зоопарку дав понад десять е, іноземним інтерв'ю в прямому ефірі. Але коли він е, розповідав про проблеми Миколаївського зоопарку «Голосу Америки» е, і заплакав, то наступного ранку шістсот тисяч переглядів було цього відео.
Юрій Работін, голова Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України, приїхав з Одеси не тільки аби передати відзнаки переможцям та лауреатам, а й привіз гуманітарну допомогу для журналістів Миколаєва від одеських колег.
Нам миколаївці допомагали. Зараз ми вирішили дійсно провести маленьку таку гуманітарну допомогу до наших колег-журналістів. Хотів би сказати, що журналісти важливі сьогодні, тому що вони дійсно на передовій знаходяться. Царство небесне всім нашим колегам, які загинули, тому що тридцять дев'ять журналістів під час цієї навали війни загинуло.
Гуманітарна допомога у вигляді продуктового набору та води була передана голові Миколаївської обласної організації Національної спілки журналістів України Миколі Стеценко.
Ця гуманітарна допомога піде зараз на склад. О, е, і починаємо завтра із пенсіонерів. Піде професійним журналістам, ветеранам, ну і молодим.
На прикладі Росії, де чесні та відкриті ЗМІ придушувалися десятиліттями, де процвітає агітація та пропаганда, ми бачимо, наскільки важливо мати свободу слова і демократично відкриті медіа.
Ми маємо навчитися працювати в нових умовах, коли треба бути відкритим при повністю військовому місці. Так що ми маємо надію, що це добрий приклад для всієї країни і велика подяка від журналістської спільноти і Національної спілки журналістів України за ось таку несподівану медійну активність Миколаєва.
Чумацький шлях, усіяний зірками, перед нами повстає, це Україна, вона з нами була, лишається і є.